Вітаю вас на календарі 25 жовтня, День маркетолога. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави представницю Чернівецького торговельно-економічного інституту Київського торговельно-економічного університету Ірину Лошенюк. Доброго дня, пані Ірино!
Дуже приємно, доброго дня.
Вітаю вас зі святом, з Днем маркетолога. Сьогодні ми з вами будемо говорити про професію маркетолога. Цікава професія, ви, власне, і мені, і нашим телеглядачам розкажете більше. Але для початку відкривайте таємниці, як відзначаєте цей день?
День ми цей визначаємо дуже просто, тому що студенти у нас знають, чекають цього дня. А ми намагаємося цей день їм спрямувати в таке практичне, корисне, доцільне русло є. І в цей день ми організовуємо для них зустрічі з цікавими практиками, з цікавими теоретиками, видатними особистостями у справі рекламного бізнесу, підприємництва, майстер-класи проводимо, організовуємо зустрічі, презентації, семінари, тренінги на провідних наших торговельних підприємствах.
Ну, ви, мабуть, коли йшли до мене на зустріч, точно ж цікавилися, відколи почали святкувати в Україні цей день маркетолога?
Безумовно, і не тільки сьогодні, ми вже <laughs> давно цікавимося. І коли тільки розпочали цю спеціальність, думаємо, ну як же, всі мають свято, професійне свято. А коли ж ми? І коли ми підняли історію цього дня, то знайшли, що ще 25 жовтня 1975 року у бувшому колишньому Радянському Союзі управління, яке займалося зовнішньою політикою, рекламою і торгівлею, започаткувало цей день. І з цього дня почали говорити уже в СССР бувшому є про День маркетолога, про маркетолога є. І ми притримуємося цієї дати, і більш-менш в цих днях ми святкуємо це свято.
Ну, пані Ірино, слово маркетинг, маркетолог іншомовного походження, так? Ви розкажіть більше, що це за професія маркетолога?
Безумовно, мені сьогодні дуже добре і дуже цікаво говорити про цю професію, тому що сучасна, актуальна, перспективна і найбільш працевлаштована на ринку праці йдуть є. Слово іноземного походження, це дійсно вірно є, і воно походить від англійського слова. Сьогодні, якщо ви почитаєте літературу, послухаєте практиків, теоретиків, вони вам назовуть більше як 2000 визначень маркетингу є.
А для вас яке визначення є таке найближчим, найдоступнішим, те, яке ви озвучуєте на лекціях студентам, так?
Студент. Зрозуміло, да. Безумовно, ми дотримуємось класичного виразу Філіпа Котлера, який каже, маркетинг – це діяльність, спрямована на задоволення потреб споживача шляхом обміну.
Є. І коли ми розглядаємо сьогодні маркетинг, ми кажемо, поєднуємо з такими словами ринок, обмін. А сьогодні кажуть, боротьба за ринок є, боротьба за споживача. І сьогодні підприємства для того, щоб бути активними діячами на ринку, повинні знати споживача. Вміння правильно, своєчасно вивчити його потреби, вчасно подати йому товар, презентувати, проінформувати і врешті-решт нагадати про товар. Доложити всіх зусиль, що він прийшов і купив цей товар. А боротьба за збут сьогодні дуже жорстка боротьба є. Коли ми говоримо про маркетинг, ми віддаляємося в такі часи історії і кажемо, що із середини ХХ століття, уже з другої половини, почали говорити про маркетинг як про науку. Є. Безумовно, тут першою була американська школа, за нею підтягнулася західноєвропейська школа. А сьогодні ми вже говоримо, що на Україні ми маємо свою школу маркетингу і кафедра товарознавства та маркетингу Чернівецького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету є добрим додатком до неї, тому що ми вагому роль приділяємо цим питанням.
Яку ви очолюєте, так?
Ми дуже багато роботи проводимо для того, щоб наші студенти виходили справжніми фахівцями на ринок.
Але давайте все-таки ближче до практики. Про науку залишимо це для студентів, поговоримо про практичне застосування тих знань, якими оволодівають ваші студенти, де можуть працевлаштовуватися і, власне, де працевлаштовуються ваші випускники.
Прошу. Зрозуміла є. Ми розпочали підготовку напряму підготовку маркетинг ще з 2000 року. Є. Це за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр професійного спрямування маркетинг на ринку товарів та послуг. А з 2005 року ми вже піднялися і ми готуємо вищий освітньо-кваліфікаційний рівень магістр є. І теж професійного спрямування маркетинг на ринку товарів та послуг є. А з 2011 року ми вперше відкрили у місті Чернівцях, і це є єдине професійне спрямування, яке готує фахівців за таким гарним сьогодні звучним, мелодійним назвом і дуже професійним – це рекламний бізнес. Є.
От, я зрозуміла, що ви готуєте фахівців і для рекламного бізнесу.
Так, так.
Власне, нещодавно, сьогодні 25 число ми маємо на календарі, так?
Так, так.
23-го всі працівники реклами відзначали свій професійний день. Трішечки ми його пропустили, але сьогодні є в нас нагода поговорити і про цей напрямок.
Так. Так, є.
Так? Скільки студентів наразі мають бажання, виявили бажання поступити саме на цей напрямок і здобути освіту за цією спеціальністю в цьому році?
Ну, ви знаєте, в цьому році ми, як всі вузи, ми не маємо аж дуже великої кількості студентів, Але це є те професійне спрямування, яке дуже добре діє на студента. Чому? Тому що, безумовно, це практичне влаштування після і знаходження роботи після навчання в інституті. Де можуть працювати наші фахівці? Це у всіх сферах підприємницької діяльності. Сьогодні, мабуть, краще маркетолога ніхто не знає справу з роботою з ринком, з клієнтом, з потребами споживачів. І наші студенти, я для прикладу можу назвати, ті, які сьогодні пригадаю, які є керівниками рекламних агенцій, які є керівниками підприємств, очолюють відділи маркетингу, працюють маркетологами на провідних підприємствах, займаються
У вас є зараз чудова нагода згадати своїх кращих випускників, які сьогодні вдало реалізовують себе на практиці, знання свої, так, які здобули в вашому вищому навчальному закладі. Будь ласка, їм буде приємно почути.
Ну, я почну так, постараюсь їх в якомусь хронологічному порядочку. Перша наша зірочка була – це супервайзер Кушнірук Ірина, яка сьогодні є супервайзером у такій відомій торговельній мережі, як Хортиця, підтримує торговельну марку. Це Лазуткіна Яна, яка започаткувала своє рекламне піар-агентство «Грандес» є. Це є Філіпчук Юлія, яка працює і є керівником проєкту «Суперсвадьба» рекламної агенції АС. Це Настюк Анастасія, яка теж працює маркетологом з продажу у рекламній агенції АС. Це Боберський Олександр, який є начальником відділу маркетингу у товаристві «Класік і Ко». Є Глібка Олег, який заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Антел ТД». Це наша Глухова Анастасія, яка була переможцею не одного конкурсу з рекламних робіт, а сьогодні є виконавчий комерційний директор теж провідної агенції ідуть є.
І це точно невичерпний перелік, адже ви за ці всі роки випустили чимало талановитої молоді, яка себе, власне, змогла реалізувати на ринку.
Choice Communication є. Ну,
Так?
це тільки той перелік, який я зараз пригадала і могла сказати вам.
Тільки початок, так? Ну, сподіваюся, що на вас і на нас не образяться інші випускники, адже час лімітований, ми не можемо всіх назвати.
Звичайно. Я думаю, безумовно, є, тому що ми пригадую і Іванченко Альону, яка сьогодні начальником відділу у банку є. Це ми сьогодні говоримо студенти Кирилюк Оксана, яка є власницею великої підприємства, є і маса-маса інших студентів є.
Пані Ірино, безумовно, що на сьогодні фахівець повинен бути підготовлений до тієї сфери, власне, в якій він буде реалізовувати себе. Що робить ваш навчальний заклад, аби максимально адаптувати кожного випускника до роботи в сфері рекламного бізнесу, в сфері маркетингу?
Я тут можу навіть похвалитися, що наш заклад і наша кафедра товарознавства та маркетингу, мабуть, як ніяка кафедра вищих навчальних закладів міста Чернівці, а можна порівняти і України, Дуже багато зусиль докладає до того, щоб наші фахівці були підготовленими до роботи, до ринку її. Ми цю роботу проводимо дуже різносторонньо, в дуже багатьох напрямках є. Ну, мабуть, перший така саме яскравий захід, який ми проводимо, який вже став подією міста навіть є. Це наш щорічний український студентський фестиваль реклами є.
Фестиваль реклами. Угу.
І ми не тільки презентуємо наших студентів, знаходимо ці зірочки рекламної справи на території Чернівці нашого вузу. Ми долучаємо до цієї роботи студентство всіх вищих навчальних закладів міста Чернівці України. Ми вже виходимо навіть на трошки міжнародний рівень, тому що до нас під'єднується студентство, і минулі роки нас дуже підтримували студенти з Росії. До нас, безумовно, долучаються.
Міжнародний вже фестиваль, так?
Так, ми поки називаємо скромно буковинські, але ми працюємо над цим питанням, ми розширюємося.
Угу.
Є. Безумовно, ми роботи наших студентів, окрім Буковинського фестивалю, подаємо на інші. І щорічно, от в цьому році, 20 листопада, ми їдемо на 10-й ювілейний всеукраїнський студентський фестиваль реклами, який буде відбуватися у місті Києві, ну, на базі нашого Київського національного торговельно-економічного університету.
Угу.
Ми щороку брали участь у студентських фестивалях, які відбувалися в Криму. Оце. Ми щорічно відправляли наші роботи на міжнародний студентський фестиваль реклами, який відбувався у Москві. І кожного року ми отримували листи подяки, нагороди. А в минулому році навіть друге місце зайняла наша студентка, презентуючи свою роботу. Ми відправляли роботи на конкурси у Білорусі, і також ми були переможцями її. На всеукраїнських фестивалях, як правило, 1/3 робіт – це роботи студентів Чернівецького торговельно-економічного інституту її.
Маю підозру, що ваш ось цей фестиваль реклами дуже полюбляють роботодавці, адже вони приходять, підбирають кадри для своїх підприємств і потім все-таки залучають ці розумні голови до своїх підприємств, правильно?
Так. Ви знаєте, так, і мені дуже сподобалось, коли рекламна агенція з самого першого дня, коли ми казали, як же вас представити, ви нам стільки допомагаєте, ви даєте допомогу нашим студентам, консультаційну, з друком реклами, будь-яку, як вас представити? А вони кажуть, пишіть нас зацікавлена сторона. <laughs> І, безумовно, і це приємно.
Чи правда, ви є кузнею кадрів для рекламних агентств?
Так, кузнею кадрів є, так. І ви знаєте, що кожного року до нас все більше і більше долучаються практиків підприємств, які радо підтримують наших студентів є.
Угу.
Ті студенти, які отримують нагороди, то це пересвідчилися. Вони тільки ступаються по сходинках після нагороди, а вже практики їх чекають і кожен запрошує до себе на роботу. І вони знаходять цю роботу.
У нас студенти знайшли роботу в рекламних провідних агенціях міста Києва, у маркетингових фірмах є, і це нам дуже приємно є. Але оцю практичну спрямування не тільки по рекламному бізнесу, з маркетингу, ми робимо, і, звичайно, відвідування безпосередньо на практиці тих підприємств, які сьогодні у нас є провідними. І сьогодні ми щиро завдячуємо, безумовно, знову ж рекламній агенції АС, яка безвідмовно разом з працівниками, що би ми не просили, завжди нас підтримують, не дивлячись на те, що теж завантажені в роботі.
Ну, те, що ця професія затребуваною є, це я вже зрозуміла, однозначно з вами погоджуюся, так?
Це так. Так, є. Так.
Наскільки можна стверджувати, що ваші випускники 100% працевлаштовуються за фахом?
Угу. Сьогодні вони мають дуже різносторонній спектр працевлаштування є. І коли ми говоримо, скажімо, про такі керівні посади, називали вам сьогодні студентів, то сьогодні на ринку праці практично вони без проблем знаходять роботу, тому що їх потребують всі підприємства. І щорічно у нас організовується в інституті ярмарок кар'єри, де приходять працівники і кожного разу наші студенти знаходять роботу. Окрім того, сьогодні практично кожний студент уже 4-го, 5-го курсу, він працевлаштований, він підробляє і знаходить собі таке практичне втілення є. Ми, безумовно, докладаємо масу зусиль. Це ми завдячуємо, наприклад, ПРАТ «Імпульс» нашому і безпосередньо заступнику голови правління Олені Івановні Плахуті, яка теж нам проводить майстер-класи, семінари, тренінги, є головою комісії по захисту дипломних магістерських робіт. І коли минулого року ми повели до них на підприємство студентів і попросили розказати, що ж входить в роботу маркетолога, особливо які проблеми і що потрібно навчитись в інституті, щоб бути готовим до роботи. Вона від чистого серця, критично до себе, до підприємства розказала, на що потрібно звернути увагу. І було дуже приємно, коли студентка сказала: а скажіть, що потрібно зробити, щоб бути схожою на вас в роботі йде. Значить, ми працюємо. Ми, безумовно, організовуємо у стінах інституту семінари, тренінги, зустрічі з провідними фахівцями, випускниками нашими, які вже досягли успіхів і які показують своїм прикладом, як потрібно вчитись і чому навчатися є. Ну, безумовно, це і поєднання новітніх технологій навчання йде, використання сучасної техніки, програм сучасних є. Це можливість поєднання навчання у нашому вузі і в інших вузах, і по обміну студентів, одночасно здобуваючи дві освіти.
По обміну, так? Угу.
І у нас студенти сьогодні паралельно навчаються у Інституті управління у Франції, місто Клермон. Сьогодні ми маємо налагоджені контакти і навчання, і обмін наших студентів, можливість проходження практики у місті Лодзь, Польща є.
Сьогодні ми дуже працюємо гарно школою економіки вищої у місті Карінтія, Австрії. Сьогодні це Шотландія, ну, безумовно, це і Росія, і Білорусь, Мінськ, Брест є. І, звичайно, це є хорошим вибором і хорошою допомогою студентів в отриманні знань. Вони приїжджають з практики, вони приїжджають з навчання, з освітньої програми, розказують, застосовують, підказують нам є. Сьогодні цікаво працювати студентом.
Ірина Романівна, я просто не можу вас перебити, з яким ви запалом розповідаєте про ваших випускників, про студентів і про ті напрямки підготовки, які можуть освоїти, оволодіти студенти. Погоджуюся з вами, що ця професія є затребуваною і про неї можна говорити дуже багато. Тим паче, ви є патріотом своєї роботи, по праву можна вас так назвати. Ви очолюєте кафедру товарознавства та маркетингу.
Так.
Нас сьогодні з вами дивляться чимало телеглядачів, і серед них є майбутні абітурієнти, які вже зацікавилися вищим навчальним закладом, в якому ви працюєте, і тією професією, запалом, про яку ви говорите.
Угу.
Так. Зараз у вас є нагода зацікавити ще більше майбутніх абітурієнтів. Можливо, є така інформація, яку хочеться з перших уст донести до них. Будь ласка, у вас є така нагода.
Перше хочу сказати, вступайте і вчіться в Чернівецькому торговельно-економічному інституті, і, безумовно, на кафедрі товарознавства та маркетингу за напрямком підготовки маркетингу. Ви так затребуване є.
Адже ця професія є затребуваною.
Ви отримаєте чудову освіту, ви отримаєте чудові знання, ви гарно проведете час в інституті, корисно для себе, маючи, безумовно, дуже велику допомогу і практичну підтримку її. Ви будете брати участь у всіх заходах, які проводяться студентських, не тільки в стінах нашого інституту, а міста її. Ви будете зацікавлені, ви будете можливість мати розвиватися, працювати над собою. І, безумовно, гарантія успіху – це робота на ринку.
Спасибі вам за цікаву та корисну розмову, а телеглядачам нагадаю, на календарі 25 жовтня, День маркетолога. Зі святом зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.